Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами розберемо олію по цінам, подивимося, що тут до чого і які тут акції, що означають оці жовті цінники і білі цінники. Фух, я навіть розтірялася, як почала це все розбирати. Дивіться, олія соняшникова «Щедрий дар». 0,85 літра тут написано. Бачите, така бутилочка. Тепер ми дивимося на цю бутилочку. Тут написано об'єм бутилки, а маса нетто 782 грама. Це в «Щедрому дарі». А давайте ми ще подивимося, от білий цінник. Королівський смак 56 гривень 89 копійок. Тут 810 грамів написано. А воно дійсно тут є 810 грамів. Угу. Ну, тепер ми уважно так поворачуємо цю всю бутилочку і дивимося. Маса нетто 810 грам. Доступно від'єм відхилення 15 грамів. А, тут пише маса нетто, а маса брутто. І в літрі теж така сама, дивіться, 1 літр 60 гривень 79 копійок. Це, мабуть, цілий літр. Маса нетто 920 грамів. А що тут літр написано? Тут 920 грамів. Так, далі ми дивимося. Ось, дивіться, чумак. Щедрий дар. Дивіться, вам іде по акції 39 гривень 90 копійок, 0,75 літра. Повернемо бутилочку, подивимося, що тут пишеться. Що тут воно пишеться? 0,75 літра, а маса нетто 690 грамів. Об'єм вам такий, а самої продукції менше. Далі ми дивимося чумак 64,80 і дивимося 828 грамів маса нетто. Так, далі чумак ось іде 69,90. Тоже 828 грамів маса нетто. А об'єм чого вони не вказують? Чого вони не вказують? А ось олейна 48,90. Фух. Бачите, вона доверху не налита, ця олія. От бачите, трошки-трошки не долита. А тут вказується на оцій бутилці. Оце тільки очі я відкрила, мені підсказали. Дивіться, маса нетто 782 грама, а не 850, як вони тут пишуть. Де вони тут пишуть? А тут вони взагалі не пишуть. А то пишуть. А 782 грама, а об'єм 850 мл. Оце вам бутилка, а налито тут 782 грама. Написали об'єм бутилки. Ну, а тепер давайте по ціні ми подивимося. Вон, дивіться, 470 гривень 59 копійок. Олівкова олія.
І там написано 1 літр. Дивимося. І тут написано об'єм, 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 літр. Гляньте, як ця бутилка наповнена. Ну, це треба її буде купити, як грошей зароблю, і подивимося, є тут літр чи немає. Мені ж інтересно, за 470 гривень 59 копійок є літр чи немає. Так тут, виходить, куди не кинься, пишуть одне, а на самом деле інше. От, щедрий дар, нерафінована 850. Ага, об'єм бутилки вони пишуть. Дивіться, об'єм бутилки 850 іде. Бачите, маса нетто 782. Везде один недолив. Ну що це таке? Вона ж повна должна бути. От вона як буде повна бутилка, то буде 850. Ну, це такі діла. Це така олійка в ЕКОМАРКЕТІ. Ну, я думаю, це не тільки в ЕКОМАРКЕТІ, тут куди не зайди. В АТБ. Зараз ми сходимо в АТБ і там почитаємо, що там пишуть на тих бутилках. Дивіться, щедрий дар, стожар, чумак і олейна. Оце отак. Чотири види олії. І олівкова за 470. Он. Ну, якщо в АТБ така є, я також її покажу. Так, давайте розберемо олійку. Що тут в нас? Так, олія, а тут розумний вибір. О, щедрий дар. Дивіться, щедрий дар, ціна 51 гривня 53 копійки. Дивіться, 725 тут написано об'єм. Тепер ми дивимося, і що тут пише. Маса нето 667, 725. Що 725 виходить. А ось олейна зі знижкою йде. Тут оранжевий цінник 50 гривень 90 копійок. 85, 0,85. А що тут на бутилці пишуть? А в грамах 782 грама, а об'єм бутилки 850 мл. Так що вони тут не доливають, вони просто на ціннику неправильно. Вони пишуть об'єм бутилки вам, а не грами. Написали б грами, проблем би не було і ніхто б мені не писав тоді отак. Тут все долив іде. Так що не треба тут розказувати, не долив. А, де тут літрова? Вон, дивіться, тут є така олівкова олія 277,90. 1 літр. Тоже в пластиковій бутилці. Номіналом об'єм 1 літр. Щось вона така придавлена. Це вже щось з бутилкою щось не то. Ну нічого страшного. Так, чумак. 900 мл. Ну, почти 64,80. А що тут пишуть на цій бутилці? Так, на бутилці пишуть маса нето 828 грам. Бутилка йде 0,9 виходить, а об'єм олії 828. Бачите, вони трошки не долили. Якби вони її трошки додали повнішу, то б було 900 грам. Ну, почти літр без 100 грамів виходить. Оце отак. О, щедрий дар, 205 гривень 88 копійок, 2 літра.
3 літра, ошиблась, 3 літра. Ну і дивимося, тут є 3 літра чи ні. Маса нетто 2 літра 760 грамів. Бутилка 3-літрова 760. Ого. Маса нетто. Це що вони? Не пойму. Це вони стільки не долили, виходить, чи що воно виходить? Ну, все по ДСТУ зроблено доволі непогано. А Денко. Тут дивіться, виходить 2 маса нетто 2 кілограма 760 грамів, 3 літра. Може, я щось не розумію. Може, мені хтось щось напише, <laughs> об'яснить. І олія соняшникова Денко, теж трьохлітрова. А тут що написано? Ось вам трьохлітрова. Дивіться, як вони, я зараз покажу. Зараз тут это, і різницю покажу між бутилками. Вроді би в об'ємі вони такі самі. А що тут пишуть? Що тут пишуть? 3 літра. Це закон. Клієнт — це Бог, якість — це релігія, чесність — це закон. О, тут так написали. А ось маса нетто 2 700 2 кілограма 760. Об'єм 3 літра. Ну, а тепер ми відійдемо, і я вам покажу оці об'єми бутилок. Ну, тут вона йде трошки тоньша, а тут товстіша. І тут отак не дали. Бачите різницю між цими бутилками. Між Чумак і Денко. Та вища, та нижча. Ну, це треба буде купити одну таку, одну таку і мірну кружку і подивитися, який літраж тут олії. Бо то грами, кілограми, літри, щось таке вони, знаєте як, лиш би запутать покупця.